Вітаю вас, друзі! Цієї ночі дуже радісно, добре і тепло було на тимчасово окупованій Луганщині.
І ось на вулиці у нас на Кірова горить. Ой, ой, надо звонить.
Чудова подія сталася у Ровеньках, це поблизу державного кордону. Туди завітали, судячи із наявності суббоєприпасів та наступного відео, ракети «Атакмс».
Три, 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 е... Пи... Это по нефтебазе. Попали. Попали.
Росіяни цього разу знову не вгадали. Вони знову чекали, що цієї ночі Україна буде бити по тимчасово окупованому Криму і зруйнує Кримський міст, а прилетіло на Луганщину. Непогано.
Вот так вот у нас тут.
Разом з тим, учора було дуже неспокійно у місті Белгород, тобто, як завжди. Очевидці зазняли дуже цікавий момент. На ньому чітко видно, як російська протиповітряна оборона завдала удару по мешканцям Білгородської Народної Республіки.
Они отходят.
У України, як іще сказав Отто Бісмарк, є тільки три союзника – це дрони, таджики і Білгородська П П О.
Я люблю белгородское П В О.
Я прогнозую, що найближчим часом у Білгороді кількість вибухів стрімко зросте, тому що до цього призведуть дії російської армії, яка учора розпочала наступ на північ Харківщини.
Нас просто обстреливают, абсолютно невзирая ни на что, и в выходные, и в праздники, и днем, и ночью, и ничего абсолютно их не останавливает. Наоборот, мне кажется, даже мотивирует.
І якщо вас також мотивують вибухи у Білгороді, то ви зобов'язані просто зараз підписатися на мій канал. І ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби його побачили якомога більше людей. Учора на Харківщині ситуація стрімко загострилась, із деяких прикордонних районів розпочали евакуацію населення добровільну.
Вночі літаки скидували бомбу по місту.
Рано вранці росіяни розпочали атакувати українське прикордоння, переважно невеликими групами. Самі російські пропагандисти це супроводжували розповідями про масштабний великий наступ.
Сегодня самой главной темой дня стало наступление российских войск в Харьковской области.
Харьковской Народной Республики, которая будет, скорее всего, освобождена. По крайней мере, мне лично в это очень хочется верить.
З боку супротивника наступальні дії здійснює новостворене угруповання військ «Сєвєр». Російські пропагандисти учора на честь цього угруповання викотили ось отаке агітаційне відео.
Батя, как нога?
Да что нога, зятек?
А может, напоследок нашу?
Катюшу.
Да.
Державна пропаганда так званої Росії учора увесь день намагалася гіперболізувати події, які відбувалися на півночі Харківщини. Один із пропагандистів навіть заявив, що от вже скоро росіяни візьмуть Полтаву.
То, что сегодня наши подразделения заходят на Харьковском направлении и э, будут и дальше продвигаться, я полагаю, что в район э, Полтавы, в район Комсомольска, Кременчуга.
І поки вони ротом беруть і Полтаву, і Харків, давайте поговоримо про те, що є насправді. Протягом попередньої доби ворог наступав на півночі Харківщини на двох напрямках: у бік Вовчанська і села Липці. На окремих ділянках поблизу державного кордону у ворога було тактичне просування. І учора, коли оці мапи почали з'являтися у публічному доступі, я побачив невелику хвилю істерики у соцмережах, але є нюанси. У Генеральному штабі повідомили, що наразі тривають бої за населені пункти в прикордонні, які перебували фактично у сірій зоні: Стрілеча, Пильне, Борисівка, а також в районі Олійникове та Огірцеве. Прокоментували російські наступальні зусилля також і наші військові, які безпосередньо боронять зараз Харківщину.
На жаль, вони зайняли декілька невеличких сіл на Харківщині, які були і так в сірій зоні.
Російські пропагандисти-аналітики не висловили великого позитиву через ці події.
Говорить о взятии сел и поселков крайне преждевременно, потому что населенных пунктов там нет. Это руины.
Тим не менш, ситуація там зараз непроста, і ворога не можна недооцінювати. Ворог учора здійснював штурмові дії переважно невеликими групами із застосуванням бронетехніки. Також, звісно, працювала артилерія, дрони і російська авіація. Наші підрозділи відбивали російські штурми за допомогою артилерії, якої тепер стає поступово більше, і, звісно, за допомогою дронів. Підрозділ «Гострі картузи» показав учора, як саме це відбувалося. За допомогою тих дронів, на які видавали свої кошти, вони знищили дві російські Б М П практично на державному кордоні України. Використали росіяни учора для штурму також і відомий танк «Сарай», але той раптово роззувся, після чого його було уражено дроном камікадзе. Танк росіяни змушені були евакуювати. І якщо іще вранці учора російські пропагандисти розповідали, що російська армія вже практично захоплює Харків, то під вечір вони стали сумніші.
Ребята понимают задание, никуда не спешат, никуда не бегут, Э, просто бегут, э, что значит бегут?
І приводів для того, щоби бути сумними, у росіян учора було більш ніж достатньо. Неподалік від державного кордону та й практично на самісінькому державному кордоні залишилося чимало знищеної, спаленої російської техніки. На великі втрати поскаржились також іще окремо узяті російські пропагандисти, яким не подобається, що інші пропагандисти розповідають, що вони беруть Харків. І тоді вони стали пояснювати росіянам, що немає насправді ніякого взяття Харкова, усе це може бути надовго і ще побачимо.
В целом говорить о том, что на севере сейчас будет какой-то прорыв, не стоит. Я думаю, что работа будет вести достаточно долго, и тут нужно не, скажем так, не забывать тот факт, что это может быть и отвлекающим наступлением.
Тут варто сказати про те, який саме задум є у нашого супротивника щодо півночі Харківщини. Найімовірніше, він розпочав там наступальні дії для того, аби відволікти наші сили та засоби із інших напрямків, де російська армія наступає.
Тобто це одна із таких от іпсошних операцій, щоб відтягнути сили і засоби на інші напрямки.
Та це не означає, що варто розслабитись і недооцінювати супротивника. Основні свої сили він іще в бій на цьому напрямку не вводив, тому може бути іще додаткове загострення. Те, що учора було, можна назвати скоріше розвідкою боєм, але найближчі дні покажуть, які справжні плани є у російських загарбників. А наші воїни продовжують битися, продовжують бити ворога, і вони потребують нашої з вами допомоги.
Шановні українці, харків'яни, всім доброго та бадьорого українського ранку. Їдемо тримати оборону на харківському рубежі. Харків тримається і не тільки тримається, і ще й добряче насипає русні, яка намагалася атакувати вчора зранку. Тож, друзі, від гострих картузів передаємо всім, всім вітання. Все буде Україна, і орків близько до Харкова ми не підпустимо.
Підрозділ «Гострі картузи» найближчим часом отримає від вас нову велику поставку дронів камікадзе. Дронів, які рятують українську піхоту, дронів, які знищують ворога, дронів, від яких ворог навіть інколи змушується відмовлятися від планів штурму.
Під час штурму ми готові задіяти там п'ятнадцять дронів для відбиття групи з п'ятнадцяти осіб. Вони вже відмовляються йти на позицію на штурм. Тобто ми не один раз по перехватах і по інформації від наших партнерів знали, що вони просто йдуть в відказ. Ну, є таке поняття «отказ». Вони відмовляються виконувати задачі, розуміючи, що їх просто знищать дронами.
Однозначно нашому війську потрібно більше дронів, різних дронів, денних, нічних тепловізійних, дронів із технологією до наведення. І протягом тільки попередньої доби ми замовили переважно для харківського напрямку тисячу шістсот нових дронів камікадзе. Ну а тим часом іще чотири різних підрозділа отримали від вас чотириста нових еф пі ві.
Прикордонники північних кордонів Дякую спільноті Сергія Стерненка за надані п'ятдесят русорізів. Слава Україні!
Бійці підрозділу аеророзвідки першого аеромобільного батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади дякують спільноті Сергія Стерненка та усім небайдужим українцям, які долучаються до збору на еф пі ві-дрони. Маємо зброю, цілі ми знаємо, тож разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Завдяки вашій постійній допомозі ми завчасно змогли посилити Сумський та Харківський напрямки дронами камікадзе. Посилимо іще більше, тож ваші дві гривні зараз будуть надзвичайно актуальними. Долучайтеся, допомагайте українському війську.